Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Січень добігає кінця, усі нормальні люди уже давно розказали про свої плани, підбивали усі підсумки, але, як завжди, я стрибаю в останній вагон, але все рівно я хочу вам теж розповісти, що ж я планую читати у двадцять шостому році і які книжкові виклики я собі поставила. В двадцять п'ятому році я собі там щось стільки напридумувала, якихось було п'ять різних викликів, і наприкінці року я зрозуміла, що це дуже провальна стратегія, тому що я жоден з цих викликів, по суті, не закрила і навіть трішки засмутилася. Тому у двадцять шостому році я вирішила собі один такий основний виклик зробити, і я дуже сподіваюся, що в мене вийде його до-, доробити, дочитати, допроходити до кінця, адже книги, які будуть в цьому виклику, вони просто неймовірно класні. Також у цьому відео я хочу розповісти вам про якісь такі невеличкі зміни, просто побажання, які я б хотіла вести в своє читацьке життя в уже цьому році, і дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Тож, давайте нарешті розпочнемо. У мене на книжкових полицях є просто чудова, прекрасна серія від ка ес де, серія книжок Культріт. В мене цих книжок п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять в цілому, і тільки три з них прочитані. Я просто ці книги собі купую, колекціоную, я просто на сто відсотків впевнена, що вони мені сподобаються, але я їх не читаю. Я вирішила в цьому році, ну вже скільки можна відкладати, пора вже їх нарешті читати. В моєму останньому прочитаному я вже витягнула собі виклик на січень, ту книгу, яку я собі планую прочитати. У мене ось в цьому році буде, буде ось така баночка з такими ж папірцями, як були в минулому році. Але цьогоріч тут будуть книги від Культріт. Зараз, звісно, я вам всі їх покажу. Їх у мене не прочитаних п'ятнадцять, і всі п'ятнадцять я додала сюди. Е, якщо я не прочитаю всі п'ятнадцять, що в принципі логічно, бо місяців тільки дванадцять, це нічого, моя основна ціль прочитати якомога більше з цієї серії, щоб вона просто от не стояла, а вже якось рухалася в процесі прочитання. Але, можливо, у мене буде настрій і якісь місяці я буду витягати там по декілька папірців, побачимо. Але, можливо, ще таке, що на протязі протягом року я буду ще також докупляти якісь нові книги з цієї серії, і я їх також буду записувати на папірець і вкидати в ось цю свою чашку, і потім витягати рандомно, яка мені попадеться.
Тут я собі зібрала всі ці книги біля себе, і в мене є один, два, три, чотири книги, які я колись читала уже, і я б хотіла їх перечитати. Деякі з них я майже взагалі не пам'ятаю, тому для мене це буде ніби нове знайомство. Ось, в принципі, давайте з цих чотирьох книг і розпочнемо. Я їх також додала в свою цю чашечку, тому що я дуже люблю перечитувати книги, але через усі ці якісь тренди, постійні новинки, погоню, щоб встигнути прочитати все, я дуже рідко берусь за перечитування, тому якщо мені якась з цих чотирьох книг попадеться, я буду дуже рада. Ну, принаймні, де, декілька, я думаю, точно має попастися. Отож, перша книга – це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і з іншого боку «Колгосп тварин». тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири я, в принципі, пам'ятаю, це хороша така сильна антиутопія, але все рівно деталі уже підзабулися, я б з радістю перечитала цю книгу. А ось «Колгосп тварин» я взагалі не впевнена, чи я читала. У мене є якесь уявлення, про що буде ця історія, але цілісної картинки, на жаль, немає. Знову ж таки, навіть не пам'ятаю, чи дійсно я її читала, чи десь просто чула відгуки, і тому знаю, про що буде ця історія. Ну, сподіваюся, уже в цьому році я перечитаю це. Також, звісно, у мене є «Аеропорт» Артура Гейлі, я просто обожнюю цю книгу. Вона мені свого часу дуже сподобалася. Знаєте, я взагалі належу до людей, які дуже люблять і цінують свій сон. І навіть якщо я дуже хочу спати, а мені там залишається десять сторінок до кінця, я можу закрити книгу і спокійно ті десять сторінок дочитати наступного дня. Я ось цю книгу читала до двох чи до трьох ночі, настільки вона мені була цікава в той період, коли я її е, читала, коли я з нею знайомилася. Ну, от мені здається, я можу на пальцях однієї руки перерахувати книги, от які я читала до такої пізньої ночі. Я так майже ніколи не роблю, не дивлячись на те, що <laughs> дуже люблю читати. Але ця книга мені дуже сподобалася. Саме з неї я зрозуміла, що Артур Хейлі – це той автор, якого я буду додавати до себе в корзину, збирати в себе на поличках, і я вже наразі десь в нього чотири чи п'ять книг прочитала, і буду з задоволенням тепер збирати їх в себе українською, перечитувати, тому що я дуже полюбила цього автора.
Книгу «Ті, що співають у темряві» я при першому прочитанні не скажу, що надто сильно полюбила. Мої просто очікування від цієї історії були настільки високі, що ну, в якийсь момент я розчарувалася, але е, мені здається, два роки тому Аліна мене знову надихнула спробувати перечитати цю книгу, тому що ця історія їй настільки полюбилася. Я пам'ятаю ось цей мільйон стікерів, які вона клеїла на цю книгу, і я така подумала, ну, можливо, варто подивитися на цю історію ще раз, можливо, варто дати їй ще один шанс, уже не будуючи якісь повітряні замки, нічого від неї надмірно не очікуючи, просто от сприймати її такою, як вона є. І я дуже хочу це зробити. Я не скажу, що вона мені взагалі не сподобалася, коли я її читала її вперше, але ну, я тоді очікувала від неї більшого. Цього разу я нічого не буду від неї очікувати, але перечитати хочу. Тринадцята казка – це теж та книга, яку я колись закохалася, вона мені дуже подобалася, але зараз я майже нічого взагалі про неї не пам'ятаю, і це класно, тому що я можу знову поринути в цю історію ніби вперше. Я просто пам'ятаю, що там були якісь химерні чи то близнята, якісь сімейні таємниці, все було якось так закручено. І я така, коли побачила, що цю книгу перевидали українською, мені треба. Я думала, що навіть одразу буду її перечитувати, але ось вона в мене вже мінімум рік точно лежить. Далі я вам покажу книги, які я раніше не читала, але які дуже відомі і мене дуже цікавлять. І одна з них – це мемуари гейші Артура Голдена. Тут розповідатиметься про головну героїню Чію, і їй було лише дев'ять років, коли її продали до відомого будинку гейш, де вона вчиться витонченості, як правильно носити кімоно і всяких оцих штук. Тут написано, що вона потрапляє у світ, де дівочу цноту продають на аукціоні, а кохання вважають небезпечною ілюзією. Мені дуже цікаво почитати цю книгу, вона теж, в принципі, така немаленька, мені здається, досить довго вона буде читатися, але я дуже хочу з нею познайомитись. Книгу «Осина фабрика» я вже насправді не знаю, що, чи я дуже прям сильно хочу читати, але вона маленька, вона у мене є, я її прочитаю, просто відгуки там деяких читачів, я вже не пам'ятаю там кого конкретно я слухала, і я така розумію, що це, напевно, абсолютно не моя книга, але я її свого часу чомусь купила, захотіла, тому буду читати. Тут досить така має бути, мені здається, огидна і моторошна історія. Тут буде розповідатися про хлопчика, який чекає свого брата з психічної лікарні, але в нього самого не все, так би мовити, добре. Він вбиває тварин, його жертвами стають оси, миші і е, там хтось ще. І тут написано, що про свої вбивства він розказує просто та щиро, так, що мимоволі стаєш на його бік. Я не знаю, поки що мені звучить дуже відштовхуюче, взагалі трохи дивно, як ця книга до мене потрапила, але ну, я спробую. Уже дуже багато років я хочу познайомитися із творчістю Ірвіна Шоу. Перше, мене, напевно, найбільше цікавить його книга «Багатий і бід... чи «Багач і бідняк», і там потім ще є якась типу продовження, але українською теж в цій серії є «Багатий і бідний», ну якось вона ось так називається, але я придбала собі «Нічний портьє». Я не знаю взагалі, про що буде ця історія, але моя інтуїція підказує, що мені має сподобатися, як пише цей автор. Колись я теж слухала на нього різні відгуки, і мені прям відгукувалось те, що люди казали про його творчість, тому буду пробувати, буду знайомитись, ця книга теж вже довгенько чекає на своє прочитання. Уже, напевно, осені дві я собі планувала прочитати книгу «Острів проклятих». Мені здається, що це буде надзвичайно атмосферна і моторошна історія. Тут дія відбуватиметься на ізольованому острові, такому холодному, там буде розташовуватись якась психічна лікарня, і хтось з пацієнтів цієї лікарні втікає і прибуває там якийсь експерт, детектив, щоб з'ясувати, куди він подівся, адже охорона в цій лікарні просто на вищому рівні, там все виявляється надзвичайно заплутане, крім того, ще на цей острів опускається якась там буря, вони всі в ізоляції, і це дуже цікаво, я дуже таке люблю. Стівен Кінг написав: «Кошмарний світ безумства, контролю свідомості та параної часів холодної війни. Роман не схожий ні на що, прочитане вами раніше». Ну, будемо довіряти Стівену Кінгу. Я не, не знаю, ем, чи дотягнеться книга до осені, чи прочитаю її раніше, але мені б дуже хотілося, щоб вона в цьому році випала мені в цьому папірці, або, можливо, просто трішки зчитерю і витягну її сама, коли захочу. Я просто обожнюю фільм «Дружина мандрівника в часі». Я колись дуже сильно плакала, коли дивилася цей фільм, і коли я побачила, що є книга Культріт, я така, мені треба, мені треба, я ще ж обожнюю читати книги з тропом подорожі в часі. І що ви думаєте, ця книга прочитана? Звичайно ж, ні. Вона теж не маленька, красиві тут форзаци. Я вже, до речі, забула, як і форзаци в цих всіх книгах виглядають. Тому просто я Дуже хочу зануритися в цю історію, я впевнена, що вона мені сподобається. Не знаю, фільм буде, був краще, чи книга буде краща. Буду намагатися не порівнювати, але дуже хочу, дуже-дуже хочу, щоб ця книга мені випала чим пошвидше. Ще одна книга, яку я купила після того, як подивилася фільм і просто закохалася в цю історію, це «Прислуга». Я дуже сильно хотіла цю книгу, я просто, мені здається, її так чекала, що я буквально заходила на сайт мало не декілька разів на день, щоб швидше її замовити. Чому я її досі не прочитала, це для мене велике питання. Я не знаю, чому я її досі не прочитала. Я знаю, що це буде дуже класна історія, яка мені точно сподобається, яка, можливо, мені розіб'є серце. Ну, але в цьому році, ну, уже час, вже нема куди відкладати. Мене вже ломиться полиця, врешті-решт, від цих книг культріт просто не прочитаних. Книгу «Куди приводять мрії» надихнув мене купити мій друг. Він сказав, що це така книга, після якої я зміню своє уявлення про любов. Мене це настільки зацікавило, що я в той день пішла і їм так, мені треба, треба ця книга. І я її, звісно, придбала. Я уявлення не маю, про що вона, я не читала анотацію, ніколи її купляла, ніколи вона до мене потрапила, ні зараз не буду її читати, просто от хочу її відкрити, коли буду читати і поринути, нічого не знаючи, що там буде, чого мені очікувати. Я просто очікую, що це буде класна книга, якась дуже, можливо, чуттєва, з класними глибокими істинами, тому чекаю, вона тим більше така невеличка. Також у мене є в цій колекції книга «Реквієм по мрії». Мене свого часу зацікавила анотація цієї книги, але мене відлякало те, що тут взагалі немає діалогів. От вся книга – це просто суцільний текст. Не знаю, трохи мені страшно це читати, хоч вона невелика, там триста сторінок, але мені здається, через те, що взагалі немає діалогів, буде читатися як всі шістсот. Мені от здається, що тут буде щось по типу американської мрії, принаймні мені так здається. Отут останнє речення, що мрія вимагатиме лише невеликої тимчасової поступки, а тоді прозвучить реквієм по тих, хто заради примари зрадив життю і втратив у собі людину. Не знаю, мені здається, що буде цікаво, але наскільки мені зайде ось такий формат читання, не знаю. Ну, але якщо мені ця книга випаде, я обов'язково спробую її прочитати. Так, і останні три книжечки – це книги, які до мене приїхали зовсім недавно. Це такі, можна сказати, новинки в цій серії. І тут знову Артур Гейлі і його Міняйли.
Це, до речі, та книга, яку я в автора не читала раніше, тому мені вдвічі буде цікавіше і приємніше з нею познайомитися. Тут, наскільки я розумію, буде розповідь присвячена банківській справі, адже кожна з книг Артура Гейлі – це, ну, продовольчий, так, продовольчий роман, де він окремо бере якусь сферу і заглиблює нас, читачів, в усі деталі роботи там, чи аеропорту, чи готелю, чи банку, там, чи лікарні. Тому, мені здається, ось тут ми будемо в банку з вами, так, американського банку, першого торговельного американського банку. А, не знаю, наскільки мені це сподобається, але я довіряю Артура, Артуру Гейлі, тому, як я вже сказала, буду читати, купувати в нього все, що буде виходити. Дуже рада, що нарешті маю нову його книгу. Власне, друзі, книга, яка мені випала на січень, я її ще насправді не починала читати. Якось взагалі в мене такий дуже нечитабельний січень. Не те, що я не хочу читати, просто я обирала для себе якісь такі складні книги, які довго читаються, тому до е, список Шиндлера в мене ще не дійшли руки, але я обов'язково її прочитаю. Ось я вже наступною буду її брати. Тут у нас про е, Аушвіц, роки Другої світової війни. Теж багато чула про цю книгу, але якось вона досі не потрапляла мені до рук. Якось, не знаю, не було нагоди її купити, не хотілося мені її читати, але тут е, в Культріт вона вийшла, я така, ну все, нема куди відкладати, треба її вже купувати, тим більше я вже багато років на неї дивлюсь. Тому на цю історію зовсім скоро очікуйте мій відгук. Так, і остання книга – це «Я, яка ніколи не знала чоловіків». Я взагалі вперше побачила цю історію, коли ка ес де її видали. Ніколи раніше я про неї нічого не чула, ніде її не бачила, але це антиутопія, яку порівнюють із розповіддю служниці Маргарет Етвуд, а я ту антиутопію дуже сильно люблю. Тому мені оцього порівняння вистачило, щоб просто додати цю книгу в корзину. Подивіться, якась тут жінка така, ніби ось якийсь апокаліпсис стався, вона така, не знаю, обідрана, ну, на такому фоні якомусь занепавшої планети. Не знаю, я не читала знову ж таки анотацію, але книга маленька, тому навіть якщо вона мені не випаде, Я думаю, сама візьму її та й прочитаю. Е, так, друзі, в принципі, з книгами ось від Культріт все. Також я зараз пропоную витягнути ще один папірець, тому що моє прочитане буде не скоро, можливо, десь аж в кінці лютого, можливо, на початку березня, не знаю, побачимо. Тому я хочу витягнути ще одну книгу для того, щоб уже потім вам одразу про дві розповісти. Тож я зараз собі все тут гарненько перемішаю і давайте з вами витягнемо якийсь папірець. Я не дивлюсь. Так, так, якийсь взяла. Так, я не, не бачу, чи це, мені здається, треба перевернути. Фокусується чи ні? Мені здається, не фокусується. Але ви мені повірите? О, «Нічний портьє». Дуже гарна книга. Я вам казала, що давно хотіла познайомитися із Ірвіном Шоу. Будь ласка, моє бажання дуже скоро втілиться. Я дуже рада. Так, скільки тут... Ага, дивіться, я не бачила, до речі, що тут такі форзаци. Ну, точніше бачила, але вже забула. Тут такий самий. Тут у нас чотириста дванадцять сторінок. Шрифт нормальний, невеликий, не маленький. Тому теж ще на одну книжечку скоро очікуйте відгук. Також, друзі, я б хотіла вам розказати ще про один такий челендж, виклик, який я собі планую на двадцять шостий рік, але я тут вам вже ніякі книги не буду показувати, адже я дуже хочу в двадцять шостому році прослухати дванадцять аудіокниг англійською мовою. Це, в принципі, не так складно. Це по одній книзі в місяць. І я, до речі, одну вже прослухала. Але я просто, не знаю, лінуюся це робити. Я обираю для себе якийсь легший варіант, але, в принципі, я можу це слухати. Чому я це не роблю, не знаю. Мені завжди здається, ніби я упущу якийсь важливий момент, щось не зрозумію. Але по факту, в принципі, я все розумію, ну, якщо там якась нормальна начитка. Тому я б дуже хотіла, щоб в мене це вийшло зробити. Я вже прослухала The Crush Фріди Макфаден, хоча вона в мене є в папері. І, до речі, можливо, я буду якраз і слухати ті книги, які у мене вже є в папері, щоб трішки, не знаю, вже якось відпустити ці історії і вирішити, чи потрібні вони мені на моїх поличках, чи варто їх уже десь віддати в інші руки. Також хочу розповісти про свою читацьку ціль в кількості книгах. Я собі на Goodreads поставила ціль сімдесят книг, але, ну, не знаю, мені насправді хотілося, можливо, навіть іще менше, тому що я так проаналізувала свій двадцять п'ятий рік, я прочитала вісімдесят п'ять історій, ну так, з них десь там п'ятнадцять, напевно, було в аудіоформаті, але в цілому я зрозуміла, що в якийсь момент я почала гнатися за кількістю книг, за якоюсь цифрою для того, щоб вам розповісти про більше історій. І я обирала якісь тонші книги, якісь книги, які я розуміла, що вони легкі, я їх прочитаю за два-три дні. А чомусь я так і в цьому році не повернулася до Резерфорда, так і, не знаю, не взялася за, за Кроніна, який в мене там теж стоїть уже бозна скільки. Я не перечитала якусь свою улюблену класику через те, що ось я гналася за кількістю цих книжок, і багато з них, на жаль, мене дуже сильно розчарували, і тепер я хочу, щоб в мене були більш якісь якісні книги. Хай їх буде менше, яка різниця, але я хочу, не знаю, якось повернутися до того, що я дійсно люблю. Я зрозуміла, що мені не подобаються ось ці там якісь любовні романи по типу, по типу ось цієї книжки, яку я слухала українською в аудіо. Я зрозуміла, ну, що мене таке не цікавить, що я або переросла, ну, або в принципі мені таке не подобалось, я не знаю. Хочеться чогось іншого мені. Також мені б хотілося регулярно, постійно вести це Goodreads, тому що я там перші місяці активно е, додаю туди прочитані книги, а потім забуваю і в кінці року не можу подивитися якусь навіть ту мінімальну статистику, яку пропонує Goodreads. Тому я б теж це хотіла робити. І ще уже декілька років поспіль я намагаюся вести якісь паперові щоденники, щось записувати, якісь купувала собі навіть уже розграфлені, але щось у мене нічого теж з цими щоденниками не виходить, я постійно закидаю. Тому в цьому році я вирішила спробувати для себе електронний формат. Я е, на Etsy купила собі електронний щоденник, завантажила його на свій iPad і, до речі, почала його вести, і це виявилося настільки для мене медитативно. Зараз я вам покажу на прикладі Як я вже зробила один розворот, мені настільки сподобалося це все заповнювати. Я ось прочитала в січні «Журавлі відлітають у вирій» і ось зробила собі такий розворот. Ем, мені настільки сподобалося це робити, це як медитація насправді. Це ніби ти даєш собі час ще трішки побути з цією історією, подумати про неї, виписати якісь цитати, які тобі сподобалися. Ну, для мене це прям супер класно, мені це дуже сподобалося робити, і я б хотіла це продовжити на, на увесь рік, щоб у мене вистачило натхнення. Також я робила алхімію свободи, але тут я тільки вчилася взагалі, як там що з цим працювати, тому тут мені не дуже подобається ні шрифт, ні взагалі це оформлення, а ось ось тут уже, мені здається, досить непогано в мене вийшло. Отож, друзі, на цьому, в принципі, все. Сподіваюся, вам було цікаво послухати про мої читацькі плани і бажання. Сподіваюся, мені все вдасться втілити, мені б це дуже хотілося. Як бачите, в принципі, як я і казала, у мене такий основний це челендж – це книги Культріт, аудіо. Книга мені якось легше брати, читати, тому що я це можу, точніше слухати, тому що я це можу робити, е, не знаю, паралельно прибираючи, займаючись якимось домашніми справами, тому, в принципі, я думаю, що я з тим челенджем впораюся. Обов'язково напишіть, чи збираєте ви собі серію Культріт, і чи ви її читаєте, чи просто, як я, поки що колекціонуєте. А якщо все-таки читаєте, то, можливо, якась з цих книг вам сподобалася, які я вам сьогодні показувала. Обов'язково також поділіться в коментарях, мені буде дуже приємно і цікаво. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе. Па-па!